Перш ніж стати письменником, Марк Твен, справжнє ім'я Семюель Клеменс, перепробував чимало професій. Був шукачем срібла, працював у шахті, лоцманом на судні, журналістом і навіть винахідником. Він вигадав шафу для одягу з розсувними поличками, машинку для зав'язування краваток і вніс декілька удосконалень у конструкцію друкарської машинки. Незмінний атрибут журналістів – блокнот із відривними аркушами – теж винахід Марка Твена. А ще він був чудовим оратором, а його цитати актуальні і сьогодні. Письменник Марк Твен радив починати день із найважливішої справи, навіть якщо вона найнеприємніша. Він називав таку справу жабою і радив її з'їсти. Після цього всі наступні завдання підуть простіше, бо ви вже будете знати, і з головною впоралися. Коли великий письменник Марк Твен ще не був Марком Твеном, а молодим публіцистом Семюелем Клеменсом, він відвідав Україну. тисяча вісімсот шістдесят сьомого року на борту пароплава «Квакер Сіті», який прибув до причалу Одеського морського порту з першою в історії туристичною групою із США. Пізніше Марк Твен напише:
Зійшовши на берег, я ступив на одеські вулиці і вперше після довгої перерви нарешті відчув себе зовсім як вдома. З вигляду Одеса – американське місто, гарні широкі вулиці, до того ж прямі, невисокі будинки у два-три поверхи, просторі, охайні, без усіляких дивацьких прикрас. Вздовж тротуарів росте наша біла акація. У місті панує ділова метушня.
Помер видатний письменник двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот десятого року від стенокардії. За рік до смерті він сказав:
Я прийшов у той період, коли над землею пронеслася комета Галея. Через рік вона знову прилітає, і я розраховую піти разом з нею.
Так воно і сталося.